Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоб ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн дозволив йому. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і Він побачив Духа Божого, котрий спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я уподобав». Слово Господнє. Для євреїв Йордан є особливим місцем, тому що коли вони виходили з неволі єгипетської, а ми дуже добре знаємо, що для них неволя єгипетська – це було місцем смерті, ось Бог робив певні чудеса в їхній історії, виводячи їх сильною рукою. Ось у нас був такий професор зі Старого Заповіту, ось, то ми його часто називали «рука Яхве», тому що він тако закачував собі, францисканець закачував цей хабіт, цю одежу, і таку став рука, така здоровенна, і ми так жартуючи казали «рука Яхве». І отакою сильною, міцною рукою, так як оцей професор, ще більш міцною, Бог виводив цей ізраїльський народ, розчиняючи ці води Червоного моря, що вони могли пройти, тому що ззаді це було військо фараонське, а попереду море. Да? Море ми дуже добре розуміємо, що, що можна там отримати різні е, несподіванки. Тому Бог, розчиняючи ці води, дав їм можливість вийти з цієї смерті. І коли вони прийшли до Йордану, Бог теж робив, можна сказати, свого роду чудеса. Тому що коли вони війшли в ту землю, яку Бог їм обіцяв, ця земля, земля була наповнена і миром, і любов'ю, ця земля була життєдайна, тобто це для них було важливе місце.
І тому що, так я вже сказав, що взаді є смерть, а попереді є життя. І коли ми дивимося сьогодні на, на це свято, на цю урочистість, на хрещення, ми так само можемо побачити те, що було позаду нас. Позаду нас є смерть, є гріх, є падіння наших прабатьків, є цей гріх первородний, який передається дорогою зродження, і в цьому гріху народжується кожна людина. А попереду є життя, тобто це хрещення, яке дала нам церква, яке Господь нам дав, ось, то е, там є життя. І, і тому, для, як для євреїв важливо було місце прийти на цей Йордан і очиститись, а, а тим паче Йоанн Хреститель їх закликав до того, що вони прийшли і покаялися, то так само для нас є це місце важливо цього переходу, а, зі смерті до життя. І так як євреї отримували це пробачення гріхів, то так само можна собі уявити, що Ісус Христос, який приходить до Йоанна Хрестителя, і ці гріхи, які змивалися водою, Він ці всі гріхи бере на себе. І якби фінішем таким, то, то, що зробив Ісус Христос для всього людства, це є хрест, тому що там відбулося спасіння, там доконалося відкуплення людського роду, тобто там всі ті гріхи, які не тільки змивалися в Йордані, ось, але ті гріхи, які ми чинили, і той особливо гріх первородний, це все Господь взяв на себе. Він, так як Слово Боже говорить, Він став за нас гріхом. Він став за нас тим, який прийшов, щоб спасти кожну людину. Ось, і Він е, настільки упокорився, настільки став смирений, що дозволив себе розіп'яти, дозволив себе знищити. Для того, щоб ти мав життя, для того, щоб ти зміг зробити оцей перехід, щоб зміг теж відкрити те, що дає тобі хрещення. Тому що ми, е, ну, в більшості є охрещення, так як навіть недавно хтось мені там писав е, цей смс і каже, а чому, навіщо хрестити дітей, можна в дорослому віці похрестити. Це зараз популярно, воно було популярне і зараз далі воно є. Ось. І, і це правда, ці питання повстають не, не випадково, тому що батьки дають хрещення, тобто дають цей обряд, одягають цю дитину в одяг християнина, але не передають віру. Тобто ми найчастіше те, що казав ще вже святої пам'яті Бенедикт шістнадцятий, ось тоді ще, коли був Ратцінгером, коли займався науковою працею і коли вивчав це питання церкви, коли церква, ну, церква йде зараз, має цей, цей такий період, де багато людей відходить, відрікаються, входять в апостазію, ось, відрікаються від церкви, і тоді Він тоді говорив, що, що людин, ми передаємо обряд, але не передаємо віру. Тобто дітям, молоді, всім іншим передаємо обряд. Тобто, так як, слава Богу, в нас цього немає, того, що бачу, але в таких більш традиційних парафіях, особливо на Заході України, був такий період, коли десь хтось там зайшов не так перехрестився, то там бабці ні в року його моралізували. Ось, були такі періоди. І, слава Богу, в нас цього немає. Але, власне, і на цьому полягає, що ти маєш стати на коліна, маєш перехреститись, маєш то зробити, маєш то і так далі. Куча різних речей. Але питання, для чого? Навіщо? Навіщо це все робити? І тут штопор. Так? Так як я пам'ятаю, як ми жили в Нікополі з батьками, і я маму, коли ми тоді в п'ятому класі, я маму запитав, а Бог існує? Бог існує? І вона не могла мені дати відповідь. Так, вони передавали віру, ми молилися і так далі, але сказати, для чого він існує, чи він існує, як він існує, не мала можливості. І отак є в нас, що ми знаємо, якби відчуваємо своїм нутром, да, своїм собою, всім, своїм єством, що Бог є, але передати віру. І тому потім бачимо, що ці діти каліки моральні, духовні. Ось, і ці подружні пари теж каліки. Ось. І немає в нас життя. Розумієте, бо хрещення – це не тільки отримати одежу. Отримали одежу християнина, але всередині далі залишаємося язичниками. Як вірили в забобони, так і віримо. Скільки наших парафіян. Тільки поріг, відразу нога вперед і тоді подає руку. А? Типовий забобон. Типовий. А? А поїхати на села, а поїхати в інші регіони. Тих забобонів, слухайте, вище криші. І це все показує це наше справжнє християнство. Які з нас християни? Власне, а хрещення, воно дається для того, щоб, щоб ти, так як я спеціально взяв цей оремус, щоб прочитати колекта, да? Ми молимось колекта. Колекта – це означає збір молитов. Колекта – це не тільки пожертви збираємо, але також означає збір молитов. І священник від імені вірних заносить до Бога цю молитву. Тому на самому початку він молиться. Да? І каже, і молимось такими словами. Да? Вчини, щоб твої усиновлені діти, відроджені з води і Святого Духа, завжди жили в твоїй любові. Відроджені з води і Святого Духа. І, власне, те, що нам дає хрещення, що, що не просто так голівку там поливаємо чи занурюємо і так далі.
Ось, я чесно вам скажу, я відверто чекаю, коли оцей хрест колись відкриємо його. Щоб були ці знаки, розумієте, бо поляти можна головку і, і зробити з тебе християнина, але будеш далі язичником. Тому справжній християнин – це та людина, яка живе Ісусом Христом. Ви можете собі уявити, не давали хрещення до тих пір, поки людина своїм життям не показала, що вона є глибоко віруючою людиною. Можете собі уявити, готовили від трьох до п'яти років в ранньому християнстві катехуменів до хрещення. Так як комусь сказати, п'ять років тебе готовити, ти скажеш, то я собі піду там через дорогу чи на іншу вулицю, скільки там скажуть, проплачу ці кошти і мене швидко похрестять. Ну так часто бувало. Не, не один раз так бувало, що коли нас теж шантажували, особливо в Вінниці, коли, коли ми готували, бо в Вінниці готували два роки до, до, до хрещення, і коли ми е, приходив кандидат, і ми говорили, а ні, то довго, ми вже хочемо. Ну, будь ласка, йди, ну це твій вибір, ніхто ж тебе не заставляє. І тому хрещення – це не просто сам е, якийсь акт, на якийсь обряд, е, е, якийсь таємничий обряд, чи не знаю, як його ще там по-іншому назвати. Ні. Щоб дійсно прийняти хрещення, щоб стати справжнім християнином, ось, то потрібно бути втаємниченим, тобто мати віру. Віру в Бога, да? Того, який тебе прийшов і спас, який прийняв всю людську плоть. Тобто ми зараз переживаємо оцей період, різдвяний період, і так я вже сказав на самому початку, ми закінчуємо цим хрещенням Господнім цей різдвяний період, переходимо в звичайний період, але це не означає, що ти не можеш відкривати цей дар християнства, цей дар, який Бог тобі дав. Що не тільки змив в тебе цей гріх первородний, який тебе поневолив, який тебе зробив рабом, але дав тобі називатися Божою дитиною, дав тобі благодать. Розумієте? Ласка Божа, Божа благодать, присутність Бога в твоєму житті, що ти можеш бути святою людиною. Я завжди, коли є хрещення е, дитини, я завжди батькам кажу, що ви шукаєте, от ви шукаєте святих. І оця ваша дитина після хрещення є святою, аж до першого гріха. Можете собі уявити, дивляться на мене. Ось. Так, коли ти є охрещений, ти є святим, аж до першого гріха. Коли зриваєш оцю благодать, коли кажеш, я не хочу жити в Божій благодаті, я не хочу використовувати цю ласку Божу, яка дає мені святість, яка, е, яка провокує мене до того, щоб я чинив добрі діла, щоб я пробачав, щоб я мирився, щоб я не відповідав злом на зло, щоб я любив ворогів.
На цьому полягає християнство, на цьому полягає хрещення. Оце, це тобі дає. І дає тобі силу входити в цю боротьбу, в боротьбу. Відкриває тобі можливість приймати інші таїнства. Розумієте, щоб бути в повноті християнином, потрібно прийняти три таїнства. Хрещення, миропомазання, тобто дари Святого Духа, і самого Бога, Ісуса Христа. Той, який сказав, так, хто буде споживати моє тіло і буде пити мою кров, той буде перебувати в мені, а я буду перебувати в ньому. А в іншому місці говорить, що той отримує вічне життя. Розумієте, в повноті на сто процентів ти є, стаєш християном тільки після трьох таїнств. І, і, і це хрещення треба захищати. Це не просто так отримав, і воно собі хай там діє, хай там бродить. Не буде. Воно буде вщухати, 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 і в кінці кінців будеш, я не до вас кажу, ті, які стоїте під, біля, біля виходу, будете підпирати двері. Розумієте? Це не, не до вас. Не. Бо я теж колись так, коли мав п'ятнадцять років, теж підпирав двері. У нас храм був, цвинтар, я на цвинтарі тільки дивився, як швидше закінчило. Мама питає, а що священник говорив, а де ти стояв? Ну і потихеньку Бог робив ту історію. А? Потім з дівчиною зустрічався, ось, то де? В костьолі, в храмі. І потім йшли собі в кіно чи там десь на прогулянку, розумієте? І потихеньку Бог робив певну, певну історію. Ось. І так Бог хоче робити з тобою, очищати тебе, робити з тебе справжнього християнина, щоб ти не підпирав двері, розумієте, храму. І не дивився на години, коли вже закінчить вже тут свої ці справи, мені вже треба йти і свої, робити якісь там діла. І тому хрещення дає також тобі спільноту, що ти можеш дозрівати в цій спільноті, парафіальній спільноті. Погано, звичайно, що ми ніби знаємо один одного, але так, чесно кажучи, як ви зараз запитаєте ту сторону, що знає про ту сторону, ну, може, одиниці. А ще якщо запитати, так як от є такий мідраш єврейський, так, де єврей єврея питає, каже, Мойша, чи ти мене любиш? Ну, звісно, що тебе люблю. Ну, насправді мене любиш? Ну, так. Ну, то як? Ти ж мій друг. Ні, ну, Мойша, ну скажи, любиш мене чи ні? Ну, ну що ти таке говориш? Ну, звісно, що тебе кохаю, що тебе люблю. Ну, тоді скажи, які в мене є страждання? І він дивиться на нього. А, бачиш, Мойша, не знаєш, не любиш мене.
Розумієте? І так ми живемо ніби в одній спільноті, але один одного так до кінця не знаємо, розминаємось. Ніби є групи, а в групах теж, коли молимось, ось ми теж один одного до кінця не знаємо. Не знаємо, хто що переживає, які страждання є. Розумієте, бо от, а хрещення це, саме це дає. Це так, як сім'я. Нащо я знаю все про, все про тебе. І тому, між іншими, Ісус Христос, коли годував ось рибою і хлібом, пам'ятаєте, це чудо робив, то садив по скільки? Приблизно по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят. Тобто це людина взагалі, ну так говорить психолог, я там не є науковцем, але каже, що людина спроможна пам'ятати імена, телефони, дні народження, там різні події до тридцяти осіб. Приблизно так. І це от є спільнота, де один про одного знає. І це тобі дає хрещення, щоб ти дозрівав, тому що ми думаємо, що ми християни тільки що, з самої назви? Ні. Щоб бути християнином, покажи свої вчинки, покажи свої діла, покажи своє життя. І тому, якщо ми не дозволимо Духові Святому, щоб постійно нас відновлював, до тих пір будеш тільки номінальним, будеш тільки з назви християнин. Але не будеш, да, не будеш показувати цьому всьому світу. Тому що весь світ, в якому ми живемо, він потребує справжніх християн. Він не потребує тих з назви, але тих християн, які дійсно кохають, які, які живуть Словом Божим. Це не означає, що вони не, не грішать, це не означає, що вони не сваряться, не сперечаються, не гніваються. Все це є. І навіть дуже добре, коли це є. Так само парам деколи кажу, ви сваріться. Сваріться для того, щоб, щоб з вас вилазило, вилазили всі ці помиї. Але завжди миріться. Ніколи не лягайте спати непримиреним. Ніколи. Тому що не проблема, ми добре знаємо, не проблема посперечатись, посваритись, погніватись. Але проблема, проблема завжди прийти, навіть якщо ти не винуватий, прийти і попросити пробачення. Про це казав святий Іван Павло Другий. Він говорив про це, каже, що якщо ти навіть не винуватий, завжди йди першим і мирись. Але ж ми, розумієте, настільки пихаті, горді, що піти попросити пробачення. А власне, оце дає нам християнство, дає, дає це хрещення, дає цю силу. Якщо ти відновлений Духом Святим, ти маєш цю силу миритись, пробачати, любити, йти цю дорогою навернення і бути свідком для цього світу.
Тому нехай сьогодні дійсно оце місце, да, щоб ми могли нагадувати один одному для себе. Да. Ось, так як євреї нагадують, що це місце, Йордан для них є важливим місцем, там є життя, щоб ми могли теж нагадувати для себе, що тут є життя, в християнстві є життя, щоб ми не дивилися назад, де є смерть, де є гріх, де є поневолення, де є рабство. Але щоб ми могли дивитися вперед, щоб дивитися на Ісуса Христа, споглядати на Ісуса Христа і там звідти черпати це життя, цю силу. І тому кожна Євхаристія, кожна сповідь, це, кожна сповідь, вона, до речі, є відновленням хрещення. За кожним разом, коли ти приходиш і б'єш себе в груди, да, осуджуєш себе, говориш правду Богові, що я є грішник, да, Бог тобі дає пробачення, об'являє своє милосердя і відновлює це хрещення. За кожним разом, коли ми ж акт покути робимо, да, на початку кажемо, сповідаємося Господу Богу і так далі, там різні є форми, ми теж просимо: Боже, відновив мені це хрещення. Ось. За кожним разом, коли відбуваються якісь моменти, ми постійно відновлюємо для того, щоб пам'ятати, да, до чого ти є покликаний, що тобі Господь дав, і ким, і ким ти, і ким ти маєш бути. Амінь.